Всім привіт! Тільки що отримала ось таку коробочку зі своїм замовленням і вирішила розпаковку вам показати в прямому ефірі для того, щоб ви могли більше дізнатися про продукти з цього замовлення. В форматі короткого відео важко детально розказати про щось, тому зараз будемо все розпаковувати. І потім, хто зараз не може приєднатися, той подивиться потім у записі. І так, відкриваємо коробочку. По-перше, у нас тут є каталоги на майбутній період, вже після Нового року. По-друге, що у нас тут є? Є ось такий шоколадний протеїновий коктейль. Я замовляю його зараз другий крок по підписці, і цей коктейль для того, щоб контролювати свою вагу, свій апетит, апетит хоч у свята, хоч просто у звичайні дні. Цей коктейль має три джерела протеїнів: це молочна сиворотка, яйця і горошок. Протеїни тут легко засвоюються, він не містить цукру, не містить якихось шкідливих добавок, натуральний абсолютно склад. І є три смаки. Ось такий у мене зараз шоколадний, і також є ванільний і полуничний. І на них діє дуже крута акція на ці коктейлі. Якщо ви замовляєте три підряд з інтервалом в три тижні, ви отримаєте потім четверту таку баночку усього за одну гривню. Так що дуже вигідно, тому я тим, хто хоче або привести себе в форму до нового року, або хоче підтримати собі, себе у формі, пишіть, і я вам розкажу про цей коктейль, розкажу, як саме вам його приймати у залежності від того, яку ціль ви перед собою ставите. А, так, також цього разу дуже багато замовили гелів для душу з різними ароматами. Чого тут тільки немає. Так, вони йдуть всі по дев'яносто дев'ять гривень. Гель-скраб з малинкою. Ось такі полуниця, грейпфрут, Яблуко, ананас. І ось такі трохи дорожчі йдуть гелі з кремовою текстурою, з ароматом шоколаду. Це дуже класний варіант подарунку, і з ними класно набори якісь робити до Нового року. От, наприклад, з шоколадом також є ось такий крем для обличчя і тіла, і мило. То отак от, отак от, в принципі, можна зібрати подарунковий набір, і виходить і класний аромат, і це подарунок, який <laughs> точно буде потрібен і ним будуть користуватися. І ось приклад ще другого набору, ось таке мило з яблучком і гель для душу з яблучком. Але, в принципі, по кольору можна їх і так поєднати, тут як вам більше подобається. Також ось таке рідке мило з зеленим чаєм та огірком. Воно було по акції. Взагалі мило у нас дуже гарне в тому плані, що воно не сушить шкіру. Його надовго вистачає. Ось такої упаковочки, зручний дозатор. Ну, в принципі, все. Гелі, до речі, теж не сушать шкіру, і вони досить економічні, бо тут така густа текстура. Знаєте, іноді якийсь дешевий гель береш і ніби він водою розбавлений. Тут такого немає, тут концентрований продукт. І буквально зовсім трошки ви його використовуєте, а він вже піниться. Так, і ось таке ще мило в коробці. Так, що тут ще? Ага. Чоловічі шампуні. Теж класна ідея для подарунку. Наші чоловіки як люблять, щоб не думати, чим помити голову, чим помити тіло. І саме для них ось такі продукти, які підходять для всього. І вони з таким свіжим деревним ароматом. Так що ще ось такий подаруночок. Так, що у нас тут ще? Так. Туш п'ять в одному. Постійно її замовляють. Це святковий випуск. Я вам її неодноразово показувала в відео з макіяжами, просто відео, де я показую туш. Мабуть, ще покажу ще раз. До речі, зараз вона теж на мені, але тут погано видно, на жаль.
Ну, туш ця має дуже зручну силіконову щіточку. У неї п'ять ефектів. Ви наносите короткими щетинками її спочатку. Вона підкручує вії, вона робить об'єм, а потім ви розчісуєте їх довгими щетинками і отримаєте довжину і розділення. І п'ятий ефект цієї туші – це наявність в ній доглядових компонентів, тобто ваші вії будуть доглянуті, будуть менше випадати. Так, ну взагалі, ця туш зараз взагалі по смішній ціні за сто тридцять дев'ять гривень. У мене клієнти беруть її абсолютно з різним достатком, і деякі навіть ті, хто може собі дозволити туш і за п'ятсот гривень, але вони беруть цю, бо ну, який сенс платити більше. Я вам покажу щіточку. Зараз це клієнтські туші, бо тому я їх не відкрити вам не можу показати. Тональна основа. Зараз вона по дуже крутій акції. З пребіотичною сироваткою. Тональна основа Giordani Gold, яка захищає від сонця. Тут у нас ес пе еф дванадцять, і також вона дуже класно доглядає за шкірою. Вона створює ефект такої здорової молодої шкіри, не жирної, а саме такої от здорове сяйво. В неї немає сяючих частинок, вона просто дає такий ефект за рахунок доглядових компонентів. І ось це колір слонова кістка, він підійде більшості дівчат, хто не надто світлий і не надто темний. Тому якщо сумніваєтесь, то беріть цей колір. Якщо ви білокожа, там є порцеляновий, якщо ви смугла, там є колір бежевий. Це такі самі популярні відтінки. І це легендарна тональна основа. Бестселер. Я знаю теж клієнтів, які беруть її роками, вона міняє свої упаковки, в неї додають більш інноваційні інгредієнти доглядові, але основа все так само класна, тому хто знає її, той бере, хто ще не знає. А якщо у вас шкіра суха, нормальна або комбінована ближче до сухої, то я вам дуже рекомендую її спробувати. Так, блиск для губ з такими блискітками. Якщо ви хочете на новий рік сяяти, то ось такі у нас є блиски, там є різні кольори, є глянцеві, а є ось такі саме з сяючими часточками, таких кольорів там два. Це нюдовий. Він на губах такий, ну, майже прозорий, тому, може, на цей колір не дуже звертайте увагу.
А блиск дає дуже класний, можна наносити його як самостійно, так і зверху на помаду. Класно він виглядає в макіяжах з акцентом на очі, коли губи треба такими нейтральними залишити. І ціна лише сто тридцять дев'ять гривень на нього. Так, це олівець взагалі по смішній ціні. Такий темно-зелений колір. Якраз класний на зиму. Взагалі зелений колір буде в тренді, і у тому числі у макіяжі у дві тисячі двадцять п'ятому році. Так що рекомендую. Взагалі ці олівці викручуються, у них не треба їх точити, що дуже-дуже зручно. Тому рекомендую звернути увагу. Є там і чорний, і коричневий, тобто кольори, кольори абсолютно різні. І також ще одна, <laughs> ще один продукт у трендовому кольорі. Теж, напевно, потім окремо вам покажу, бо тут він виглядає більш темним, ніж є насправді. Колір лаку для нігтів, ось такий бірюзова хвиля називається. Дуже красивий такий, ну, я думаю, що ви бачите блискітки, теж класний колір саме для Нового року. А, так. Угу. Те, що я дуже давно хотіла замовити, зараз воно до кінця тижня ще є в розпродажі. А, це ось такі а, рідкі рум'яна хайлайтер. Ось такий колір, ніжно-рожевий. Його навіть видно, зараз вам покажу, напевно, його. Так, ось такий колір. Покажу вам трошки на руці. Так. Угу. Бачите, він так дуже ніжно розташовується і е, можна його, напевно, більше нанести. Так. Ну, щоб вам просто було видно колір, і він переливається. Що я скажу однозначно, це рум'яна для е, світлокожих дівчат. А, бо а, якщо а, шкіра буде смугла, то будуть видні одні лише блискітки, тобто це буде тоді хайлайтер, що, в принципі, теж непоганий варіант, але майте це на увазі. Тобто, якщо ви хочете рум'яна, то Ці підійдуть саме для світлої шкіри, для смуглих там є у нас в каталозі інші варіанти. А цей зручний в рідкому форматі, не тим, що він не потребує навіть щіточки, їх можна розташувати пальцями. І також саме рідкі рум'яна не сушать шкіру, тому найкраще підходять для холодної пори року. Так, ну, зубна паста кожного каталогу замовляю. Це освіжаюча. Мої улюблені це освіжаюча, там ще є зелена з травами. І е, якщо ви хочете, щоб, щоб ваші пасти не мали різкого смаку, різкого запаху, бо знаєте, іноді, іноді там цей смак такий сильний, що важко просто зуби <laughs> почистити. Так от, ось ці пасти, вони такі дуже ніжні, при цьому вони ефективні. І користуватися ними одне задоволення. Тут багато натуральних компонентів. І, в принципі, я думаю, що якщо ви спробуєте наші пасти, ви якісь інші з магазину більше не захочете обирати. І останнє тут це крем для рук з ароматом кокосу. Також, це також з подарункових наборів. От, здається, ось так воно йшло. Мило і крем для рук за дев'яносто дев'ять гривень. У мене цей крем, до речі, був, так що це гарний подарунок, він дійсно живить шкіру рук. Ось, в принципі, і вся моя розпаковочка, бо більшість подарунків я вже купила в шістнадцятому каталозі, також там багато було всього для себе. І, в принципі, те, що з моїх попередніх розпаковок ви також можете купити ще в цьому каталозі, щось зі знижкою, щось без. Але в будь-якому разі у вас є можливість оформити знижку на всю продукцію компанії Оріфлейм п'ятнадцять відсотків. І якщо у вас буде замовлення на тисячу триста гривень, а на новорічні свята, ну це дуже маленька сума, ми зазвичай на подарунки, якщо всіх порахувати, витрачаємо набагато більше, то тоді вам буде безкоштовна доставка і ще зможете обрати подарунок собі. На цьому все. Якщо є питання, то пишіть в коментарі, з радістю з вами поспілкуємося.